Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали в Росію, заявляючи погоджену домовленість про проведення найближчими днями зустрічі ПУТІНА і ТРАМПА. Про це заявив помічник президента РФ Юрій Ушаков. Цитують російські ЗМІ, але є нюанси. Білий дім поки це не підтвердив. Також відомо, що держсекретар Марко Рубіо, директор ЦРУ Джон Редкліф і міністр торгівлі США Говард Лутнік радять Трампу не зустрічатись з Путіним. Ушаков заявив, що місце проведення зустрічі узгоджено. Про нього повідомлять згодом. Наступний тиждень був визначений як орієнтир для зустрічі ПУТІНА і ТРАМПА, але скільки днів займе підготовка, поки що важко сказати, додав Ушаков. Також Ушаков заявив, що напередодні спецпосланець США Віткофф казав про ідею тристоронньої зустрічі ПУТІНА, ТРАМПА, Зеленського, але Москва це залишила без коментарів. Напередодні лідер США Трамп заявив про велику ймовірність спільної зустрічі з Зеленським і Путіним. Також ЗМІ писали, що Трамп має намір особисто зустрітись з Путіним вже наступного тижня, але дивлячись на все загалом, тут зустріч ТРАМПА і ПУТІНА можлива, хоча й не гарантована. І останнє слово тут за Вашингтоном, за даними дипломатичних каналів. Віткофф передав Путіну письмові вимоги США, погоджені союзниками. Якщо Путін не погодиться на це, його чекає економічна капітуляція. Перший меморандум вже підписані, негайне припинення наступальних дій, виведення військ частини тимчасово окупованих територій, припинення атак на українських містах. Умова початку перемовин – публічне звернення до двох народів для замороження війни, підготовка до транзиту влади через тіньового наступника не пізніше жовтня 25-го року. У разі відмови повна ізоляція РФ, удар по її резервам, санкційна блокада до рівня іранського сценарію. А що про ситуацію в Кремлі говорять прості росіянки, чому Путін більше не торгується, тиск генералів. Фронтові командири заявили про вичерпання бойового ресурсу. Військові відмовляються йти в наступ на бійню. В Генштабі мовчазна змова проти ескалації. Особиста загроза після ударів по Москві та втрат командних пунктів. Путін став мішенню номер один для ворогів і своїх. Його оточення більше не гарантує безпеки згода США і Китаю. Вашингтон і Пекін домовились транзит краще, ніж хаос. Вони підтримують нову фігуру, якщо вона контролює вертикаль, яка є яструбом і гарантує стабільність. Формула замороження, а не капітуляції. Сценарій не передбачає мирної угоди. Це буде замороження з відтінком перемоги для обох сторін. РФ частково вводить війська, залишаючи спірні зони у правовій сірій зоні. Україна повертає південь, частину сходу, без Криму тимчасово. Фронт стабілізується під наглядом союзників. ЗСУ укріплюється західною зброєю, а не продовжують масштабні наступи. Москві залишається меседж зупинити НАТО, а не здали все. Хто виведе Росію з війни? Путін готує звернення, але яке буде останнім? Він не хоче підписувати мир, він хоче зупинити бурю. Далі вступає в гру Патрушев. Чому саме Патрушев? Він вже керує тіньовим комітетом стабільності, має повний контроль над ФСБ, Радбезом, доступ до Міноборони, спілкується напряму з Китаєм, а через ГРУ з американцями, визнаний потенційним контролером безпеки перехідного періоду. В той же час можливі санкції США, якими пригрозив агресорці Росії президент Трамп, змінили позицію фюрера ПУТІНА щодо перемовин. Про це заявила речниця американського держдепу Темі Брюс в ефірі News Nation. За її словами, російський диктатор Путін дійсно намагається затягнути процес перемовин. Втім, ситуація змінилася через санкції, як Білий дім має намір запровадити проти Росії. Іноді Іноді дійсно бувають спроби затягнути процес, втягнути інших гравців до гри. Ми бачимо, що для Путіна це може бути спроба виграти час і зрушити ситуацію на свою користь, наголосила представниця державного департаменту. Нагадаємо, державний секретар США Марко Рубіо під час переговорів Стіва Віткоффа з керівництвом РФ заявив, що ймовірно запровадження санкцій будуть проведені додаткові обговорення. Водночас він додав, що незабаром будуть деякі оголошення. Тим часом представник Білого дому повідомив агентству Reuters, що вже 8 серпня планується запровадження вторинних санкцій проти Росії. За словами посадовця, переговори між спецпредставником США Віткоффом і Володимиром Путіним пройшли успішно, і Росія виявляє зацікавленість в подальшій взаємодії з Сполученими Штатами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.